Дороги – артерії цивілізації, які забезпечують зв'язок між країнами і містами, дають можливість для подорожей та торгівлі. В країні, що займала 1/6 суші і яка успішно канула в лету Радянському Союзі, дороги були болючою темою. Асфальтове покриття мали переважно траси, що з'єднували великі міста. Більшість провінційних доріг районного масштабу були поганої якості, а в особливо віддалених районах дороги були з ґрунтовим покриттям, яке ставало важко проїзним в період осінніх дощів або весняної відлиги. Щоб хоч якось налагодити регулярне транспортне сполучення в таких умовах, потрібен був транспорт з хорошою прохідністю і достатньою місткістю. І цим транспортом стали автобуси ПАЗ Павловського автобусного заводу. А ви, як завжди, не забувайте поставити вподобайки та підписатись, а також можете підтримати нас на Патреоні, що в описі під відео. Перший дослідний зразок нового автобуса ПАЗ-652 було побудовано 7 листопада 1955 року на автобусному заводі в місті Павлово, Росія. Серійний випуск розпочався лише в березні 1958 року. Автобус було розроблено на базі попередніх автобусів вагонної компоновки ГЗА-650 та ГЗА-652 Горьківського заводу автобусів. ПАЗ-652, як і його попередник ГЗА-651, створено на базі шасі вантажного автомобіля ГАЗ-51. Автобус мав передньомоторну компоновку і обладнувався 90-сильним шестициліндровим бензиновим двигуном ГАЗ-11. Зважаючи на шасі від вантажівки ПАЗ-652, відносився до автобусів малого класу і мав невеликі габарити. Автобус досягав швидкості у 80 км в годину. В салоні автобуса було встановлено 23 сидячі місця. Загалом автобус міг перевозити 42 пасажири. Через дві квадратні радіаторні решітки, які знаходились над фарами в передній частині, і одна з яких ліва була закрита, автобус нагадував пірата з чорною пов'язкою на тому місці, де було око. Крім того, моторний відсік, який знаходився в передній частині салону, праворуч від водія, нагадував пічку-лежанку в якійсь музейній етнохаті і тим самим створював домашню атмосферу для пасажирів. Хоча в переважній більшості випадків цю етнопічку, тобто поверхня моторного відсіку, використовувалася як каса для збору коштів за проїзд. На основі базової моделі були побудовані ПАЗ-652Б та ПАЗ-652Т. ПАЗ-652Б відрізнявся від базового новим оформленням кузова. Бокові панелі стали гладкими, а бокові вікна отримали нові форточки.
ПАЗ-652Т було створено для перевезення туристів. Від базової моделі він відрізнявся наявністю одних одностулкових дверей для пасажирів. З 1958 по 1968 рік було виготовлено 62 121 автобус марки ПАЗ-652. Загалом конструкція автобуса була досить вдалою, але потребувала певних доопрацювань. І вони були зроблені і втілені в новій моделі автобуса ПАЗ-672, який стане подальшою модернізацією попередньої 652 моделі. Перший прототип нового автобуса було побудовано в листопаді 1959 року. Через постійні технічні зміни та пошуки оптимальної конструкції впровадження в серію затягувалось. Перші серійні автобуси ПАЗ-672 зійдуть з конвеєра лише у 1967 році. Повноцінний випуск розпочнеться вже наступного року, коли в Павлово буде припинено випуск ПАЗ-652Б. Нові ПАЗ-672 будувались на ходовій частині вантажівок ГАЗ-53. Крім ходової, від цих вантажівок було також рульове управління з гідропідсилювачем. Кузов автобуса було скопійовано з попередньої моделі. В конструкцію всього автобуса регулярно вносились зміни і покращення. Було збільшено ресурс двигуна до першого капітального ремонту, який у 1980 році складав 350 тисяч кілометрів. В кінці 1982 року розпочинається випуск модернізованого автобуса ПАЗ-672М. Від базової він відрізнявся потужнішим двигуном, більш комфортнішими і безпечними кріслами, м'яка спинка на трубчатому каркасі. Салон автобуса, а також моторний відсік мали покращену термо- та шумоізоляцію. За 22 роки випуску ПАЗ-672 випускався в багатьох спеціалізованих модифікаціях. Найвідоміші серед них ПАЗ-672А – екскурсійний з розсувним дахом, ПАЗ-672ВЮ – самохідне шасі, яке експортувалось на Кубу. ПАЗ-672Г призначався для експлуатації в гірських місцевостях. Обладнувався двома баками по 105 літрів, мав покращену гальмівну систему. На автобусі було відсутнє засклення скатів даху. ПАЗ-672С – модифікація для північних регіонів. Автобус обладнувався незалежною системою опалення. Вікна обладнувались подвійними склопакетами та надійними ущільнювачами вікон, люків та дверей. На автобусі були також відсутні бокові скляні скати на даху. В салоні автобуса було комфортно навіть в найбільший мороз. Ці автобуси фарбувались в червоний або помаранчевий колір.
ПАЗ-672Т – туристичний автобус з салоном високої комфортабельності з високими зручними кріслами. ПАЗ-3742 – рефрижератор, який використовувався для перевезення продуктів, які швидко псуються. Особливістю цих автобусів була відсутність вікон та наявність задніх дверей. КТ-201 – ритуальний катафалк, який виготовлявся Арзамаським заводом комунального машинобудування зі звичайних базових ПАЗ-672. Завдяки задньому люку автобуси досить часто використовувались в якості санітарних машин. Та однією з найунікальніших модифікацій є повнопривідний ПАЗ-3201, який будувався на платформі ГАЗ-66 і став першим серійним автобусом з колісною формулою 4х4. Призначався для експлуатації в умовах бездоріжжя. Виробництво автобусів ПАЗ-672М припинилось 30 листопада 1989 року. Всього було побудовано 190 150 автобусів ПАЗ-672, а разом з модифікаціями їх кількість сягала 288 688 автобусів. Завод в Павлово дав можливість десяткам мільйонів людей в сільській місцевості пересісти з кузовів вантажівок в комфортні салони оригінальних пазиків, які на довгі десятиліття стали автобусною класикою.